Скажіть, будь ласка, які ваші враження від засідання білатеральної групи?
Ви знаєте, дуже позитивні. Безпрецедентно широке представництво. Тобто, звичайно, такі засідання зводяться до того, що говорять головуючі і, ну, одна-дві особи. Цього разу ми мали ще безпрецедентно широке представництво не тільки з українського боку, але й з німецького. Фактично всі організації, які мають якесь відношення до міжнародного наукового співробітництва від Міністерства закордонних справ до різних фундуючих установ, наукові організації тощо. Загалом е, за, е, спільний настрій е, підтримати Україну в цій ситуації. Починаючи від плану дій уряду до спеціальних можливостей взаємодії на різних, в різних двосторонніх проєктах. Ми вперше започаткували так звані структурні проекти. Ми залишили двосторонні наукові традиційні проекти, зорієнтовані, ну, насамперед на взаємні поїздки вчених. І, але водночас ми започаткували структурні проекти, проекти, які е, е, матимуть значення для зміни самої інфраструктури української науки, наближення її до вимог європейського дослідницького простору, для покращення можливості нашої участі в горизонті. Ми обговорили низку інших питань, про дуже зацікавлено послухали люди е, мою презентацію про е, ситуацію в українській науці. Ну, врешті, сорок хвилин, які я мусив відповідати на запитання, свідчення того, що ну, справді нами цікавляться, нам співчувають, нам хочуть допомогти. Єдиним дисонансом був випадок фонду Volkswagen. Історія була свого часу відома ще торік, коли на початку дві тисячі п'ятнадцятого фонд Volkswagen не знайшов нічого кращого, як оголосити тристоронній українсько-російсько-німецький науковий проект з вимогою звести нас докупи з росіянами. Позиція міністерства була з самого початку ясна: якщо нам хочуть допомогти, спасибі. Але коли хочуть допомогти в рівній мірі агресорові і його жертві, це є фальшива позиція. Ми повторили цю позицію зараз. Так, більшість українських учених бойкотували цей конкурс. Так, якась частина не бойкотувала, я їх не хочу засуджувати, бо ситуація драматична. Вони Виграли проекти, тридцять дев'ять таких проєктів. Але це, я підкреслив, це є персональна справа фонду Volkswagen і тих українських учених, які в тому взяли участь. Міністерство до того ніякого відношення не має. Ми будемо вдячні за будь-яку допомогу, але ми просимо зрозуміти, що ця допомога мусить відповідати певним моральним критеріям.
А скажіть, будь ласка, щодо е, проєктів е, україно-німецьких, які обговорювалися на робочій групі, який подальший алгоритм дій?
Зараз відбувається національне оцінювання, національна експертиза, наша і німецька. Після того, як ці проекти будуть оцінені, з них буде відібрано ті, які будуть підтримані обома сторонами. Очевидно, це буде шість проєктів традиційних, чотири проєкти структурних, хоча структурні будуть фінансуватися трошки краще, виходячи, що вони розв'язують з того, що вони розв'язують ширші завдання. Ми сподіваємося, що до кінця року завершимо всю цю процедуру формально, в вересні буде закінчено оцінювання, а в, е, в робочому порядку ми упродовж жовтня здійснимо вибір тих проєктів, які будуть підтримані, бо треба розуміти, що є одна оцінка українська, інша німецька, і далі е, е, мають преференцію ті проекти, які мають, ну, стабільно високу оцінку із тієї, з тієї сторони. Часом буває так, що проект, ну, має дуже високу оцінку з одного боку, але, на жаль, погано з іншого. От такий проект не проходить. Значить, і ми завершимо відбір, і з початку сімнадцятого року, сподіваюся, такі проекти будуть підтримуватися.
А скажіть, будь ласка, чи багато, чи великий інтерес зі сторони українських е, учасників до цього проєкту?
Ви знаєте, дуже великий, понад сімдесят заявок. Це е, е, зараз, ну, може, це зумовлено і тим, що е, ну, загалом ситуація в українській науці фінансова, ви знаєте, яка, але е, я думаю, що причиною є те, що наші учені зараз е, активніші в міжнародному співробітництві значно. І е, проекти високого рівня, скільки я можу судити, тобто буде з чого вибирати, проекти, які стосуються фактично всіх пріоритетних для нас е, напрямків. І е, врешті, е, що важливо, ще ці проекти є природною передумовою для того, щоб, ну, познайомившись в рамках таких проєктів, далі учені йшли і в напрямку формування спільних консорціумів в горизонті, бо серед сорока чотирьох українських наразі історій успіху в горизонті двадцять двадцять, двадцять три, себто понад половину, пов'язані з консорціумом, де так само брали участь німецькі вчені. Тобто зрозуміло, що коли ми формуємо консорціум, там, умовно кажучи, Україна, Польща, Литва, то навіть за всіх рівних умов у нього менше шансів перемогти, ніж коли в цьому консорціумі бере участь е, е, представники такої авторитетної країни, як Німеччина.
Спасибі вам велике.
Мгм.